Хоча серед лауреатів Нобелівської премії було дуже багато вихідців з України, але я завжди кажу, якщо Україна не мала свого Нобелівського лауреату, Тернопільська область мала. Ми завжди говоримо про це, що уродженець нашого краю Агнон Шмуель Йосип, родом з Бучача, є єврейський письменник, який народився у Бучачі і отримав Нобелівську премію. Ми можемо сказати, що ми маємо два, тому що до, до Тернопільського воєводства належав також місто Золочів, і уродженець Золочева також був Нобелівським лауреатом. Так що, якщо Україна не мала, Тернопіль, Тернопільщина мала. Так ось премія миру завжди дають визначним особистостям. Є великий комітет Нобелівський, який нараховує десятки тисяч людей, які от відбирають особистість. Буває так, що вручають премію не тільки за останній рік, а можливо за кілька років попередніх, про те, що це найбільше, найбільше досягнення в тій чи іншій галузі, коли вчені працювали над цим чи іншими. Значить, тобто це, це мали бути такі вже переконані докази того, що це є дуже велика заслуга перед людством і найбільше вона потрібна. У дві тисячі двадцять другому році присуджується премія, власне, з правозахисним організаціям, серед яких є і наша Олександра Матвійчук, а також Алесь Беляцький від Білорусі, це є правозахисна організація «Весна», які, власне, і говорили, вона першою мала доповідь перед Осло, перед Норве... королем Норвегії, а це саме премія миру вручається в Стокгольмі, лише одна премія миру вручається у Норвегії в Осло. І тому сьогодні я хочу запросити зараз вам до слова журналіста, співробітника, власне, цієї правозахисної організації «Весна», яку організував відомий, я вже вам сказала, Нобелівський лауреат Алесь Беляцький. Прошу до слова Андрія Медведєва. Медведєва, правильно, якщо говорити по-білоруському.
Щоб ви почули білоруську мову і зрозуміли, наскільки ми, українці і білоруси, близькі народи, тому що мова – це не лише засіб прийому передачі інформації, це насамперед засіб е, формування світогляду, формування ментальності. І я думаю, мене всі зрозуміють. Хто такий Алесь Беляцький? Алесь Беляцький – це Заснавальнік вось гэтага праваабарончага цэнтру «Вясна», вось ён у мяне тут на майцы, і гэты Алесь Бяляцкі, я маю на ўвазе. Вось. І гэты праваабарончы цэнтр ён заснаваў у тысяча дзевяцьсот дзевяноста шостым годзе, калі у Беларусі ўспыхнулі першыя пратэсты. Пасля таго, як у дзевяноста чацвёртым годзе да ўлады прыйшоў наш дыктатар Лукашэнка, у дзевяноста шостым годзе ён зрабіў такі, пачаў такі курс на стварэнне такой саюзнай дзяржавы з Расіяй, і людзі пачалі супраць гэтага пратэставаць, і пачаліся першыя рэпрэсіі, людзей пачалі кідаць у вязніцы. І вось тады ўзнікла неабходнасць абараняць правы людзей, якія не маглі выступаць, якія не маглі рэалізоўваць свае правы на мірныя сходы, на выказванне меркаванняў. Вось. І тады вось заснаваўся гэты праваабарончы цэнтр «Вясна», які дзейнічае і дагэтуль. Зараз спадар Алесь знаходзіцца таксама за кратамі у Беларусі, за кратамі лукашэнкаўскага рэжыму. чатырнаццатага ліпеня дваццаць першага года яго, як і шмат якіх іншых праваабаронцаў з гэтага цэнтра, у тым ліку і я быў затрыманы ка дэ бэ, чаму я апынуўся ў выніку ва Ўкраіне, давялося эміграваць з Беларусі. Але вось Алеся і яшчэ чацвярых нашых калег дагэтуль трымаюць за кратамі. Зараз адбываецца суд, ён уже амаль месяц доўжыцца, вось яго іх амаль два гады трымалі без суда, проста так, як бы следства ішло, і зараз вось пачалі судзіць. Нават следства, я проста хачу, каб вы разумелі, наколькі гэта э, чалавек такі чысты і э, шчыры, і, і вось літаральна учора нават ягонага адваката, які яго спрабаваў абараняць цягам вось гэтых амаль двух гадоў, таксама засудзілі на восем гадоў турмы. Проста за тое, што чалавек абараняў вось праваабаронцу беларускага. Проста каб разумець, наколькі гэта вось такая дыктатарская сістэма страшная, наколькі э, Украіна зрабіла важны крок у дзве тысячы чатырнаццатым годзе, калі папярэдзіла вось гэтую сістэму, якая магла б утварыцца таксама. У нас, напрыклад, э, зараз на шэсць з паловай гадоў пасадзілі студэнтку першага курса, якая проста у э, сацсетцы Інстаграме напісала маленечкі пост. Калі пачалася э, вайна Расіі супраць Украіны, яна напісала антываенны пост, і за гэта шэсць з паловай гадоў э, вязніцы. Я хачу звярнуцца да ўсіх, каб вы разумелі каштоўнасць той свабоды і дэмакратыі, якая сёння ёсць ва Ўкраіне, і бераглі яе. Дзякуй вялікі.
Дякую, дякую Андрію, який відвідав, відвідав наш захід і розповів про, е, о, про Олеся Біляцького. А сьогодні ми е, будемо трошки ще говорити і дивитися фільм про е, Лесю Матвійчук, першу Нобелівську лауреатку е, з України. Е, впродовж тридцяти років в Тернополі проходять тернопільські нобелівські читання. І дві, ну, дві теми, які завжди обговорювалися найбільше і були, велися найбільші дискусії, це хто з українців перший отримає Нобелівську премію. Е, значить, е, і е, чому, <laughs> чому серед нобелівських лауреатів мало жінок. От. Ну і з, <laughs> коли премію отримала е, Леся Матвійчук, значить, <laughs> е, виявилося, що якраз е, присудженням то зразу дві, дві позиції, значить, і дискусії зменшилися. Якщо е, Андрій сьогодні трошки вам розповів про Олеся Біляцького, то про е, Лесю Матвійчук е, нам трошки легше розповідати, тому що е, вона є героїною фільму, який називається «Євромайдан СОС». І цей фільм був відзнятий під час подій Революції Гідності. Е, і, власне кажучи, ви побачите нашу Нобелівську лауреатку там шестирічної, семи, ну, то вже більше давності. Е, я думаю, коли ви послухаєте її з екрану фільму, вам стане зрозуміло, що таке правозахисна діяльність, ну, про яку трохи розказував Андрій.
Півмільйона людей вийшли не тільки тому, що вони хотіли євроінтеграції. За соціологічними опитуваннями вони вийшли тому, що вони не хотіли далі жити в країні, де міліція б'є студентів. Це суто правозахисна вимога. І тому правозахисники з інших країн, зокрема Росії, називають наш Євромайдан найбільшим мирним зібранням правозахисного характеру.
Почали працювати наші психологи, а наші волонтери поїхали в місця, де привозили мертвих людей, тому що, ну, чесно кажучи, ми не знали, що буде завтра. Ми готувалися до найгіршого сценарію, і ми хотіли переписати, кого вбив цей режим, для того, щоб він не встиг приховати сліди злочину. І волонтери, звичайні дівчата, <laughs> хлопці, вони просто розривали сорочки, дивилися, чи написано там ім'я, по мертвим тілам дивилися ці документи. Ну, це, це робота, до якої ми явно не були підготовлені. Зараз більше європейці, ніж ви, бо ми за європейські цінності заплатили кров'ю, і наші люди вмирали і гинули, і гинуть з прапорами Європейського Союзу. Російська Федерація звітувалася перед Комітетом ООН по правам людини. Я демонструвала членам комітету, ось у мене є скан документів, які ми знайшли в підвалах Славянська. Ми бачимо, що председатель, член, обвинитель, защитник і секретар – це люди Нос, Балу, Сідой, Зубр, адвокат, Грифон. Ну і, власне, закінчується це тим, що признати людину, яку вони от таким чином судять, виновным в совершении преступления, приговорить к исключительной мере наказания смертной казни через расстрел. Ми маємо постійно говорити, що Російська Федерація – це не тільки країна-агресор, яка загарбала Крим і розпочала через своїх штучно створених агентів ел ен ер, де ен ер гібридну війну на Донбасі, але це й країна, яка має політичних в'язнів, і не тільки своїх російських громадян, але й наших українських громадян, яких, частину з яких просто нелегально викрала з нашої території. От про це кампанія Let My People Go. А у мене не було жодних ілюзій стосовно цих людей, які прийшли до влади. Ну, ми ж їх всіх раніше бачили. Вони були міністрами, вони були спікерами в попередніх режимах, і я чудово бачу, що Євромайдан політики не організовували, не скликали, не координували, не вели, не вони домоглися того, що Євромайдан переміг. Тому у мене єдине завдання, яке я вбачаю у цій владі, щоб вона не нашкодила. Про, про студентів, які там стояли Про своїх друзів, які там загинули, про своїх знайомих, які там втратили руку, а потім пішли в АТО і теж загинули. І скажу, щоб вони це все берегли, бо всі ми стоїмо на плечах наших попередників, ми стоїмо на плечах шістдесятників, вони на плечах ОУН, УПА, ті на плечах січових стрільців, ті на плечах козаків і так далі ми можемо дійти до Київської Русі. Але суть в тому, що вони мають це пам'ятати. Тому що, хоча історія вчить, що вона нічого не вчить, але той, хто її не знає, змушений її повторити.
Момент творення історії. Тому дуже важливо бачити реальні факти, як твориться історія, і вони повинні відчувати, що вони громадяни цієї країни. І от дякуємо, що ви допомагаєте нам виховувати їх от такими зустрічами. Дякую.
Дякую вам. І я думаю, що, що дійсно, як каже ваш вчитель, пані, що дійсно, що ви є майбутнє, на яке ми повинні вже опертися, як каже Олеся, ми мусимо стояти на плечах наших попередників, і якщо вже ви будете стояти на плечах, якщо ми стоїмо шістдесятників, то ви вже будете стояти на плечах, власне, Євромайдану. Ви виростете є гідними українцями, тому що ми переживаємо найстрашніше зараз, напевно, що ніхто не бажав нам такої долі, але ми мусимо пережити це, ми мусимо перейти, ми мусимо здобути перемогу, щоб в майбутньому сказати, ми були там, ми є тими, які стали великими українцями. Дякую.
Е, Сьогодні ми будемо мати такий цікавий захід. Е, Наші колеги з Тернопільського відділення Асоціації філателістів України, які давно співпрацюють і з тернопільськими нобелівськими читаннями, і з е, фести- мандрівним фестивалем документального кіно про права людини Docudays U A, е, намагаються практично до всіх таких великих заходів виготовити філателістичну продукцію, яка потім презентується. І сьогодні ми маємо нагоду побачити, як відбудеться спецпогашення спеціальних конвертів та марок з цієї нагоди.